Керувати 12-тонною машиною, щодня перевозити сотні пасажирів і відповідати за їхню безпеку. Професія водія тролейбуса вимагає витримки, уважності та відповідальності. Місто активно навчає нових спеціалістів, і серед них дедалі більше жінок. З початку 2025 року в Центрі технічної освіти почався новий набір водіїв. Наразі розпочала навчання група, яка складається з 10 жінок та одного чоловіка. Центр має відповідну матеріально-технічну базу для навчання працівників.
Кандидатів на цю посаду, коли ми направляємо навчання, ми приймаємо працівниками на роботу, і тоді у підприємства є можливість сплачувати за них за навчання. Орієнтовно зараз навчання стоїть 42 тисячі гривень. Також ми їм сплачуємо заробітну плату, вони у нас всі числяться на посадах кондукторів з контролем. Навчаються вони на п'ятиднівці.
До березня майбутні працівники освоюватимуть теорію, а потім перейдуть до практичних занять у депо. Після завершення навчання вони отримують право керувати тролейбусами та стануть частиною комунального транспорту Кривого Рогу. Вже у березні тут планують запустити курси для 20 водіїв трамваїв. Ольга раніше працювала машиністом крана в гарячому цеху і віддала цій професії 22 роки. Але зараз опановує нову сферу. Вона одна з 11 майбутніх водіїв, які проходять навчання в Центрі технічної освіти робітників.
У нас зарплати стали низькі, тому я вирішила перейти, спробувати цю професію для себе. Мені цікаво. Чому я брала цю професію? Це круто бути таким водієм такої машини. Це відповідальність, це за безпечне перевезення пасажирів. Це круто управляти такою машиною.
Кривий Ріг – єдине місто в Україні, де комунальний транспорт безкоштовний для всіх мешканців, але підтримувати його роботу складно без кваліфікаційних кадрів. Саме тому міська влада не лише зберігає маршрути, а й розширює їх. За останні роки для покращення якості перевезення пасажирів було відкрито 5 нових автобусних маршрутів, максимальна довжина яких складає понад 40 кілометрів. Враховуючи величезну протяжність міста, це критично важливо для комфорту мешканців.
З початку війни дуже багато водіїв взяли до рук зброю і боронять нашу країну. І, безумовно, є проблема, є великий дефіцит з водіями. Ми вже 3 роки проводимо дуже багато навчання, навчаємо в більшості жінок. І можу сказати, що за 3 роки навчили вже 95 водіїв. Це, ну, досить багато. Лише на одних тролейбусах Із 80 тролейбусів виходить на лінію, 67 водіїв – це жінки.
У рамках міської програми модернізації комунального пасажирського транспорту лише з 2022 по 2024 роки капітально відремонтовано 17 тролейбусів та 6 трамваїв, а також придбано 10 нових сучасних автобусів. Міська програма навчання водіїв – це не просто спосіб боротьби з кадровим дефіцитом, це вклад у безпеку пасажирів і стабільність громадського транспорту. Адже за кермом повинні бути професіонали, які знають свою справу. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.